Хто вистриг?
We'll give you that ink.
А? Я кажу, хто чуба вистриг?
Ask you a question. Who gave you that ink?
А? Оксана вистригла?
Sister give you that ink?
Сестра вистригла чуба, а?
My sister give you that ink?
Вважаєш, ти один з нас?
You think that makes you one of us? You think that makes you like me?
Вважаєш, ти як я? А? У москаля з Екатеринбурга захоплення нашою культурою.
California boy's got a hard on.
А я стрільнув сестрі у макітру.
I'm gonna drive
З пістоля.
through my sister's skull.
Як твоєму братові Григорію. Да пошов ти!
Fuck you.
Ти у розпачі, Іване. Ти у розпачі. Добре, я розумію. Я втямив. Адже без родини хто ми в біса такі, га? Я колись заради сестри все що завгодно міг зробити. Я москаля вперше вбив заради сестри. Але цього їй було мало. Ні, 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 благаю. Ти розумієш, в чому сенс, дідько?
Think about our loved ones, right?
Наші бісові близькі нишком шпортають кожного в біса разу.
They come and blindside you every fucking time.
Вони мені кажуть, Василь, Василь, кого в курву ти вибереш?
So they say to me,
Їх чи нас? Нас! Чи їх? <laughs> Неначе, Іване, неначе ті трутні думають, що я, курво, ще маю вибирати. До речі, твій тютюн повне лайно.
Anyway, this lighter really sucks.
Розумієш? Краще сюди не привози.